Друзі, вітаю вас! На завершення дня у нас такий чудовий Peugeot 3008 з'являється в продажу. Автомобіль з Бельгії, продаж від другого власника в Україні. 30 тисяч кілометрів тому замінений був комплект ГРМ. Автомобіль має надійний турбодизельний мотор об'ємом 1.6. Нещодавно міняли шків, натяжувач, ролики та ремінь генератора. Тобто слідкували за машинкою. ТОшку бажано провести через пару тисяч кілометрів. Автомобіль має єдиний підкрас, це заднього лівого крила. Тут, напевно, є трошечки шпаклівки на бампері, бо трошки відходить. Але самої шпаклівки на крилі, тобто на металевій частині, зовсім трошки. Все крило перефарбовано, але всі інші деталі кузова в оригінальному офарбуванні. Також було проведено обслуговування по ходовій. Машинка в класному стані, два ключі, притонована. Також по автомобілі легкосплавні диски, такі цікаві встановлені, гума літня Continental 18-го року. Що цікаво, перший раз бачу Peugeot 3008 саме в комплектації з ручними склопідіймачами. В принципі, нічого такого в цьому нема, але особисто для мене це досить цікаво, тому що завжди були на чотирьох склопідіймачах. Хоча комплектація класна, з панорамою, текстиль салон, дуже свіженьке. Мені подобається, що практично всі Peugeot, які я бачив, які ми продавали, то з салоном там все було в порядку. Тобто це свідчить про те, що якість матеріалів збережена на висоті. Шестиступенева механіка в автомобілі, дуже економний мотор, десь 6,5-7,5 літрів по місту, по трасі ще економніше, двозонний клімат-контроль, така мультимедіа у нас, телефончик також можна під'єднати, шкіряне кермо, 234 тисячі кілометрів пробіга, передні електросклопідіймачі, датчики світла та датчики дощу. В автомобілі є сервіс за кордону, тобто з Бельгії, там останній запис був у 2021 році на пробіги 187 тисяч кілометрів, тобто, якщо вірити саме сервісці, то пробіг тут оригінальний. Сажевий фільтр та ЄГР не відшивалось, не вирізалось, тобто екологія на місці. Також мені в цих автомобілях дуже подобається, як розкладається ляда. Вона у нас з двох частин складається, нижня, верхня. Дуже зручно приїхати десь, так просто присісти, дивитись на ці туєчки. Ну, да, в принципі, на природі виїхали. Також в цьому автомобілі приколяха якась, що можна підлогу підналаштовувати так, як вам зручно. Тобто підняти, опустити, також без проблем. Також тут є додатково, бачите, підлога з килимочком знизу. Також тут є у нас ще один органайзер, якби додаткова підлога. Сюди можна ставити свої речі. Ну і знизу вже йде докатка з інструментами. Тобто повний набір збережений в цьому автомобілі. А ще такий приколях є фонарик, дивіться. Особливо зараз дуже актуально. З фонариком в автомобілі ніколи не підведе. Бачите, все працює. Ну і напослідок хочу сказати, що ціна даного автомобіля на середині. Тобто не можу сказати, що це прям зависоко або ж супер низько, але ціна якість збережена правильно. 8,5 тисяч доларів, і цей автомобіль може бути вашим.